Слава Богу, за цей час, який подарував для нас Господь, і за те, що ми є в домі Його. І Він нас зібрав під покровом цього дому, дорогі брати і сестри, даби накормити своїм духовним хлібом, даби нас підкріпити, даби нас збагатити. І ви знаєте, цей час, який подарував для нас Бог, це не просто так. І як важно дорожити цим часом, тому що не завжди так буде. Ви знаєте, сьогодні брат зранку він свідчив, коли вернувся з України, і він там побачив горе, да? І ми ніколи не думали, що там буде війна, ми не думали, що буде ось таке горе прийде в Україну, но воно прийшло. І, дорогі брати і сестри, ви знаєте, ось цей час, який Бог подарував для нас, благоприємний, не завжди, не завжди так буде. І хай допоможе Господь нам усім дорожити цим часом, який подарував для нас Господь. Коли Господь подарував цей час, це не просто так, Він подарував для того, даби ми, дорогі брати і сестри, збагачувалися в Господі, даби ми зближалися із Ним, даби наше життя, воно одображало образ Ісуса Христа. Я хочу разом із вами, дорогі брати і сестри, поговорити про час. І одне місце я хочу зачитати, це буде послання святого апостола Павла до Ефесян, п'ята глава із п'ятнадцятого вірша. Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але, роз, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповняйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, і співаючи, і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовім страху. До цього місця, дорогі брати і сестри, ви знаєте, Бог для кожного із нас подарував життя, для кожного із нас подарував час. І ви знаєте, життя Він подарував в різній кількості для кожного із нас, комусь прожити двадцять років, комусь тридцять, комусь п'ятдесят, комусь вісімдесят, для кожного по-різному. Но ви знаєте, дорогі брати і сестри, що в сутки Бог подарував для нас одинакову кількість годин, це двадцять чотири години в сутки. І ви знаєте, дорогі брати і сестри, кожен із нас, я і кожен із нас, прийде час, і ми перед Богом будемо давати відповідь, як ми цей час проводили, живучи на цій землі.
Як ми проводили ось цей час, Господь Бог, Він запитає, чи я марнотратно проводив цей час, чи я проводив цей час так, даби Боже ім'я прославлялося і величалося через життя моє, даби люди цього світу, вони дивлячись на моє життя, вони бачили в мені образ Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, це є дуже серйозно. Це є дуже серйозно, тому що прийде час, і Бог запитає. Ви знаєте, Господь Бог для кожному із нас, і хто має сім'ї, Він подарував діток. І ви знаєте, дорогі брати і сестри, якщо опустити час і не вложити в дітей Бога в маленькому віці, ви знаєте, прийде час, і ці діти, вони скажуть, що він нам не потрібен, дорогі брати і сестри, тому що слово про це нам говорить, що каже, якщо, якщо юношу настановити, поставити на дорогу правильну ще з юнацьких років, він пройде все своє життя і не зійде з нього. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, це є дуже серйозно. Я пам'ятаю свідчення одного брата, який розповідав, каже, що в одній сім'ї чоловік, він був дуже зайнятий, в його, в його був бізнес, і він весь свій час віддавав для бізнесу. І його дітки, вони, сини, вони казали: тату, нам ти потрібен, нам потрібен ти, но в його не було часу для своїх дітей. І прийшов час, коли вони виросли, і вони вибрали свої дороги, і не, на превеликий жаль, не Божі дороги. І коли батько він їм почав, вже почав тоді їх настановляти, але вже було пізно, і вони сказали такі слова, каже: тату, коли ти нам був потрібен, то тобі було не до нас, а зараз нам не до вас. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, Господь Бог подарував для нас час, для нас час, і ми, кожен із нас, ми повинні дорожити цим часом і його мудро використовувати. І я хотів би нагадати про такого мужа, про якого сьогодні нагадували, це був такий муж Даниїл, який дуже мудро використовував свій час. Він свій час використовував для спільності з своїм Творцем і з Богом. Він молився, і він це постійно, регулярно молився. У його в житті не було пауз, дорогі брати і сестри. І ось коли він почув ось, от, ось цей указ, який, який видав цар, коли почув ось цей указ, що він, що він зробив, дорогі брати і сестри, Даниїл, він не злякався, він десь не закрився в кімнаті, він не закрив вікна, які були відкриті до Єрусалиму, дорогі брати і сестри. Но що зробив Даниїл? Я хочу зачитати з вами це місце. Це буде Даниїла, шоста глава, одинадцятий вірш. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три уставлені пори на день він падав на свої коліна і молився, та славив свого Бога, що робив так і перед тим.
Дорогі брати і сестри, Даниїл, коли почув ось такий указ, він не злякався, тому що він знав, що його життя, воно є в руках Бога живого, який сильний зберегти його, щоб не сталося в житті його. Він настільки довіряв Богові, дорогі брати і сестри, що він не злякався ось цього. І ось прийшов час, дорогі брати і сестри, коли кидають Даниїла, кидають Даниїла в цей ров, но він там, дорогі брати і сестри, він не злякався, тому що там в цьому рові був із ним Бог, дорогі брати і сестри. До ось цього часу він був вірний Богові, дорогі мої, він був вірний Богові, і він спілкувався зі своїм Творцем. Ось той час, який Бог йому давав, він його використовував, використовував мудро, дорогі мої, і Бог його сохранув. Так само сьогодні нагадував нам про таких мужів Седрах, Мисах і Авденаго, які також вони дуже мудро використовували свій час. Ви знаєте, я дуже восхищаюся батьками ось цих мужів, які з маленьких років настільки заложили страх Божий в їхні серця, що вони, дорогі брати і сестри, будучи юнаками, вони, вони не розтворилися в цьому в Вавилоні, а вони були вірні Богові. Вони настільки були вірні Богові, дорогі брати і сестри, ось цю вірність вони зберегли в своєму серці. І коли прийшов час здавати екзамен в житті їхній, дорогі брати і сестри, ви знаєте, це зараз ми читаємо, і ми знаємо, чим закінчились ось ці історії. Но мужі, ось ці мужі, які ходили з Господом, вони не знали, чим це закінчиться. Вони не знали, дорогі брати і сестри, чим це закінчиться. Но в цьому огні і в рові з ними був Бог, і з цими мужами, дорогі брати і сестри. Це для нас є такі великі приклади, даби кожному із нас, мені і кожному із нас, дорогі брати і сестри, використовувати час мудро, тому що дні вони є лукаві. Дорогі брати і сестри, коли Господь, Він говорить, а Він говорить дуже багато сьогодні до мого серця і до серця кожного із нас, даби ми дорожили часом, даби ми зближалися з Господом, тому що бурі вони надвигаються. Ви знаєте, я пам'ятаю, я був зовсім малим, коли до нас в церкву приїхали сосуди, і була молитва в моєї сусідки, і було таке слово, що на Україну надвигається чорна хмара. Ну, і Бог каже, ну я її зупиню до часу. Я, і ви знаєте, коли почалась війна, ми зрозуміли, дорогі брати і сестри, небагато часу пройшло, небагато років, коли в чотирнадцятому році почалась війна в Україні, дорогі мої. Ви знаєте, Бог, Він попереджає свій народ, Він попереджає свій народ, даби готувався народ до ось цих бур, до ось цих випробувань. Він попереджає, і як Господь говорив через пророчі слова, Він і в нашій церкві, що каже, хто буде внімати словам Господнім, то Бог, Він збереже, хто буде зближатися з Богом, то Бог і збереже, і проведе, дорогі брати і сестри. Хай допоможе Господь усім нам берегти, мудро Використовувати час, перебувати в Слові Господньому, перебувати в постах і молитвах, тому що це дуже необхідно для кожного із нас, дорогі мої. Ви знаєте, ми дуже часто споминаємо наших попередників, які проходили тюрми і лагеря. Ви знаєте, вони використовували час, будучи дітьми, будучи юнаками по сімнадцять-вісімнадцять років. Вони, дорогі брати і сестри, використовували час мудро, вони ходили в силі Духа Святого, вони ходили дуже в близьких відносинах із Господом, і вони були готові віддати своє життя за свого Творця. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, коли мій дід, він йшов туди в концлагеря, він сказав своїм батькам: тату і мамо, якщо не тут, то там в небі ми зустрінемося. Дорогі брати і сестри, йому було на той час сімнадцять років, зовсім молодий, дорогі мої, але настільки довіра його була до Бога, настільки він мудро використовував час, і таких було дуже багато, дорогі мої. І Господь, Він хоче, даби ми були, даби я і кожен із нас, ми були ось такі, які використовуємо час мудро, даби Господь свою благодать, Він зливав твоє і моє серце, даби твоє і моє серце, воно було чисте перед Господом, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, як часто буває, я говорю і лічно про себе, для, на превеликий жаль, такі часті спотикання бувають. Дорогі брати і сестри, ось ця суєта, вона забирає все, вона забирає все, більше того, вона забирає Господа, який є рядом біля тебе. Дорогі брати і сестри, ну цього Господь Він не хоче. Він хоче, даби ти і я перебував в Слові Господньому і час використовував мудро, перебував в спільності із Богом, дорогі мої брати і сестри. Я хочу ще одне місце зачитати із Слова Божого, це буде об'явлення Івана Богослова, друга глава з вісімнадцятого вірша. Такі слова. А до ангела церкви в Тіатирах напиши: оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більше за перші. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй час, що покаялась, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Дорогі брати і сестри, Господь Бог каже, я дав був їй час, що вона покаялась, а вона не покаялась. І тут нижче написано і ось вирок Божий за це непослушання, дорогі брати і сестри, но Бог він дав час. І, і, і Була, було ігнорування Божим словам, і ми бачимо наслідки, дорогі брати і сестри, і ви знаєте, це для нас є такі приклади, даби коли Господь Він говорить, щоб зближалися з Ним, щоб поправляли своє життя, щоб переглянули свої дороги, своє серце, як я ходжу перед Богом, в якому состоянні є моє серце, в якому состоянні є мій духовний стан. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, ніхто не бачить, ні, ні друзі, вони не бачать, я не бачу вашого духовного состояння, ви не бачите мого, но бачить Бог. Я не бачу, як ви проводите свій час, ви не бачите, як я, но бачить Господь, дорогі брати і сестри, і кожен із нас, ми дамо відповідь перед Господом за ось той час, який Бог подарував. І ви знаєте, коли прийдуть часи великих випробувань, а Бог, Він є вірний своїм словам, коли Господь каже, що я зайду в кожен дім, Господь Він зайде, і в якому состоянні Він застане мою сім'ю, в якому состоянні є мій жертвенник, духовний мій жертвенник, сімейний жертвенник, дорогі брати і сестри, чи сповняюся я Духом Святим, чи дітки мої, вони дивлячись на мене, чи бачать вони образ Ісуса Христа, чи вони бачать, можливо, щось інше, те, що не тільки Богові і не тільки дітям, но Богові це не подобається. Дорогі брати і сестри, хай допоможе всім нам Господь стояти твердо в вірі, перебувати в Його Слові на всякому місці, дорогі брати і сестри, тому що прийде час, прийде час великих випробувань в життя кожного із нас. Дорогі мої, ви знаєте, я хотів би на закінчення просто розказати один случай, який був тут, я вже розповідав в Америці. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли Господь, Він неодноразово, Він говорив до серця мого, Він говорив, даби я зближався із Ним, але я ігнорував Його словом. І, і одного разу в неділю на вечірньому служінні я сидів там ззаді, і Бог говорив до мого серця. Я це дуже чітко зрозумів, що син мій, підпережися, тому що я скоро буду говорити з тобою. І ви знаєте, я, не, я ніколи не міг би подумати, що так швидко цей час прийде на другий день. Господь застук, постукав в мій дім, дорогі мої. Ви знаєте, ну я дуже дякую Богові за те, що все було під Божим контролем. Господь Бог допустив, Господь Бог допустив. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, я дуже дякую Богові за те, що Бог, Він є дуже милостивий і Він має дуже велику любов до кожного із нас. Коли ми навіть ігноруємо Божим Словом, дорогі мої, но тоді, коли приходить, коли приходить Бог стукає в нашу сім'ю, ми стаємо в покаянні, біжимо до Бога, Господь дає милость, дорогі мої. Ви знаєте, коли сталося таке в моїй сім'ї, коли мій син лежав убитий на ліжку, ви знаєте, дорогі брати і сестри, я Бог в такі моменти, Він вчить молитися, Він вчить молитися, ти тоді все відкидаєш. Ви знаєте, десь оце упорство, воно пропадає, ти просто кричиш до неба і просиш милості Господні за те, що Бог, Він говорив до серця твого, а ти ігнорував, ти цей час використав немудро, і Бог, Він постукався, постукався в дім твій. Дорогі мої, ви знаєте, саме більше боляче було через те, що Бог, Він не моєї плоті тронув, а тронув плоті моєї дитини, яка зовсім не винувата за це, дорогі мої. Ви знаєте, хай допоможе всім нам Господь, даби ми були особо чувствительні до голосу Божого, коли Господь говорить: сину мій, дочко моя, перебувай в моєму слові, використовуй час мудро, тому що прийде час, я спитаю тебе за його. Дорогі мої, ви знаєте, тому що якщо ми будемо перебувати в Його слові, коли ми будемо перебувати в спільності з нашим Господом, і коли Господь говорить до серця мого, я говорю: тату мій, говори до мене, я хочу використ-, виконати все, що ти говориш, що ти говориш, я хочу, допоможи мені поправитись, даби якомога ближче зблизитися з тобою, Господь, допоможи мені. Коли ми будемо так робити, дорогі брати і сестри, Господь, Він буде благословляти нас, і що б не сталося в житті нашій, Господь буде проводити нас через ці трудності, Господь буде проводити. І ви знаєте, я не знаю, чому це положилось на серце моє, я не хочу сказати, що Господь кожному із нас подарував служіння комусь проповідувати, комусь співати. Якщо я це служіння залишив, прийде час, Господь запитає про це, коли Господь тобі дав талант, і ти не трудишся в церкві Божої, і ти, можливо, позалишив служіння Господнє, і ти сильно кинувся в суєту, прийде час, Господь дуже сильно спитає тебе за це время, яке ти суєтно провів на цій землі. Прийде час, і Бог спитає. Дорогі брати і сестри, я хотів би розказати на закінчення свідчення. Це брат пережив в своєму житті з нашої церкви, з України. Каже, я в молодості проповідував, і каже, я покинув проповідувати, я женився, і каже, коли почались народжуватись діти, Бог говорив до мене через пророчі слова, через, через, через проповіді говорив, даби я трудився для Бога. Но каже, я упорствував, і каже, ми були, ми були в лісі із моїми дітьми, і каже, мене старший син, каже, якими, з яким мене дуже такі відносини, дуже тісні, і каже, я його, я дуже, каже, я всіх дітей люблю, но він для мене, для мого серця був дуже близький. І каже, коли я побачив, що він впав і починає вмирати, каже, я взяв його, підняв до неба і каже, і кажу до Бога: Боже, я поняв, я все зрозумів, і я буду служити тобі. І Бог, і Бог, він, він, все виправив, і цей хлопчик живе до цього часу, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, Бог, Він не хоче, Він не хоче ось так стукати до сімей наших. Господь, Він хоче, даби я і ти був особо чуйний до Його голосу. Коли Бог сказав, я маю сказати: ось я, Господи, говори до мене, як Самуїл, дорогі брати і сестри, коли Бог, Він сказав до його, і він став і сказав: говори, Господи, раб твій слухає тебе, хай благословить нас всіх в цьому Господь, а за ці слова нехай буде Богу слава. Амінь.
Під час співу.